Хочу показати, як зробити зшивний шов з двох частин тканин. Одну тканину вам потрібно на 3 см більше. Значить, ми беремо, пришиваємо зараз стрічку по краю, беремо виворіт до виворота всередину, складаємо. Виконала пошиття, зшила дві частинки. Так, тепер складаємо таким рулетиком. Раз зігнули і ще раз зігнули. Так, і ми сколюємо, притримуємо руками. Ось, але нам потрібно його розкрити. Так, затискаємо. Ось так у вас має вийти. Раз, два. Цю тканинку нижню ми розправлюємо. Так. Ще раз. Сколюємо булавками. Так, тут має так вийти. І ось наш такий гарний вийшов шовчик. Охайний, красивий. Десь треба доточити, не вистачає тканини, може постіль шиєте. І ось він дуже буде, він такий пласкенький, розпрасувати гарно, все чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!